Е, Так, і ще у нас є один класний бокс. Тут мікс брендів. Ми тут зібрали е, кілька брендів саме для новачків. Е, хто, наприклад, починає працювати і хоче попроб... ну, спробувати якість, да? Яка по якості Kiabi, яка по якості O V S і тому подібне. Значить, дуже класний теплий мікс також. Значить, таке на Kiabi у нас буде на десять років, така класна, тепла, молодіжна, прикольна кофтина. Далі, на вісім років такі класні теж від Kiabi. Вони, до речі, дуже класна якість, такі штанішки. Бачите, вони такі от, типу кльошики йдуть. Так, далі така в рубчик на шість років від Kiabi. Е, Скіні такі йдуть, це десь, ну, розмір буде на дванадцять, напевно, років. Дивіться, які класні, такі на двониточку. Далі, така на байці на чотири рочки, це буде така як тунічка, під лосінки можна буде. Далі е, від Kiabi на п'ять рочків, теж такі модні штанішки. І такі також від Kiabi, вони йдуть на три рочки. Вони теж йдуть теплі. Далі, така прикольна в рубчику укорочена на осінь. Е, Такі дуже класні, дівчата такі дуже люблять оці, знаєте, укорочені такі, але вже на довгий рукавчик. Далі такі у нас буде, а, типу худі, воно йде, йде теж на утеплені. Такі прикольні. Далі, це у нас буде на двониточку такі спортивні штанішки. Ну, вони такі легесенькі, я думаю, більше такі можна на, навіть на зараз. Далі такий светрик. Тут у нас така курточка на чотири ручки попалася класна на флісіку. Далі е, кросівочки від O V S, розмір тридцять три. Трошки у нас тут буде аксесуарів, шкарпеточки такі, да? Далі є теплі штанішки сто десять сто шістнадцять. Ай, така на двониточку на вісім десять. Так, ще, ще трошки аксесуарів. Ну, аксесуари класні, бо зараз все-таки воно дуже е, трошки білизни, трошки таких. Е, так, далі легінси це від ейч енд ем будуть. І такі скіні на сто тридцять чотири, теж е, дуже класні, базова моделька до школи. Далі такі худі десять дванадцять, мікс дуже класний, я ж кажу, подивіться, тут і штанішки спортивних вистачає, і всі такі бренди, ну, бренди достойні, скажімо так. Так, на двониточку, спортивки. Далі від O V S такі, де- значить, це одинадцять дванадцять, такі у нас ідуть дев'ять десять спортивочки на двониточку. Далі на двониточку йдуть п'ять шість спортивні штани. Дуже класні, така, бачите, вставочка. Так, така рубашечка. Далі на вісім рочків такий теплий світшотик. Дивіться, який класний. На три рочки такий світшотик теплий теж. Далі спортивні штанішки на двониточку, десять одинадцять років. Далі від O V S спортивочки йдуть сім вісім, дві пари, також йдуть на двониточку. Далі, дивіться, десять одинадцять такі спортивочки від O V S. Ці коробки дуже класні у нас. У нас їх, це, до речі, остання коробочка, ми її знімаємо. Ось такі, дивіться, є теплі худі для хлопців, вони такі прям, знаєте, грубі. сто п'ятдесят шість сто шістдесят вісім це буде розмір. Так, трошки прибираю. Далі така баєва рубашечка на хлопця класна, можна на футболку просто. Такі светри котонові від O V S. <clears throat> Далі такий класний, е, теж на утепленні, дуже класний худі. Далі що у нас тут? тринадцять чотирнадцять, це у нас на двонитку а, зіпочка така на змійці з капюшоном крута. Светрики такі від Kiabi будуть класні. Якість дуже класна. До речі, вони у нас є окремо, їх можна замовити, треба оновити інформацію, бо, бачите, багато товару і просто не встигаю все. Це на, на байці такі теплі десять одинадцять. Так, це такий врубчик у нас буде водолазочка від ейч енд ем. Кофтинка вісім дев'ять. Така флісочка від O V S. Кофточка вісім дев'ять на двониточку. Дивіться, яка класна, можна навіть зараз влітку. Далі така піжамка одинадцять дванадцять іде на довгий рукавчик. Е, джегінси на резиночці сто сорок від ейч енд ем. Така сукня тепла від O V S одинадцять дванадцять.
Трошечки буде тут лонгіків. Такі. Водолазочка. Скіні. вісім-десять це лонги на довгий рукавчик. Далі сукня така до школи класно буде вісім-дев'ять років. Водолазочка від O V S. Спідничка на двонитку. Далі такий лонг на хлопця. Рубашечка класна. Ну, коротше, вообще такі міксовочка тут. Вийшла така дуже прикольна. Все таки по, по темі, як то кажуть. На утеплені, до речі, чотири-п'ять вони йдуть е, на ХБ підкладки. Так, е, якісь джинсики, напевно, одинадцять-дванадцять. Не знаю, не буду розвертати. Так, посортували, так вони є там. Далі такі чиноси до школи, теж дуже крута моделька. Завужені донизу, розмір сім-вісім, ходовий такий. Така. Піжамка від O V S. Лосінки теплюсінькі від O V S. Такі класні, дивіться, вони прикольні, теж до школи. Така тканина класна. Такий суто шкільний варіант. Далі. Такі спортивочки легесенькі на дівчинку, зовсім легесенькі. І ще одні такі п'ять-шість рочків, такі джинси прикольні, стильнячі від O V S. Ось така коробочка, замовляйте.